У нас нарешті підсохло, і я діждалася <laughs> спокійного, більш-менш теплого дня, наскільки це можливо зараз, вже зимою. І вирішила досадити цибулю, яку не досадила під зиму. В мене ще є тут, зараз я вам покажу, ось така синенька і два види білої. Ось цю не досадила, цю взагалі ще не садила. І посадила я ще часник попередньо, і хочу вам показати, що ось дивіться вже, які корінці в часника. Це дістала, точніше не дістала, може якась пташка видірнула за хвостик, ось, і побачила назовні. Зараз посаджу його на місце. Ось такий кусок поля, там, де позначки, воно вже посаджено, там далі буду зараз досаджувати. І відразу буду мульчувати соломою. Маю ось такий скарб, неодноразово розказувала за мульчування. Роблю це вже третій чи четвертий рік поспіль. І повірте, воно просто оправдує себе повністю на всі 100%.